Тарас Цимбалюк стане батьком. Майбутній холостяк, кажуть, стане батьком. Ну, поки що це не крапка.
Це найшвидший холостяк в історії.
Каже, що Солоха ж зараз вагітна,
Угу.
Угу.
і каже, що батько її дитини саме Цимбалюк. А ви знали, що саме Цимбалюк, зараз же ж Солоха, Цимбалюк і ще там багато акторів гарних, красивих, і моя улюблена Ольга Сумська.
Цимбалюк. Угу.
Вони всі беруть участь в якісь кайдаші, да?
Кайдаші. Виставі.
Вони їздять оце по Україні.
Антреприза.
От, як?
Антреприза.
О, от в цій штуці. <laughs> Вони беруть участь і їздять по всій країні. І що саме Цимбалюк рекомендував і наполягав, щоб на одну з ролей взяли Солоху.
О, та ви що?
І це вже підтверджена інформація багатьма, якщо ви не в курсі. Через енну кількість місяців, коли у Солохи народиться дитина, буде проведена ця ДНК-тест, і потім буде в цей «Говорить Україна» в
Шостий, сьомий, да. ДНК-тест?
Слухайте.
Сухановим в головній ролі. Він зараз в студію заходить Солоха з дитиною, зараз Тарас Цимбалюк.
Да.
Їм там, значить, роблять оцю, типу, ДНК-тест, і потім в кінці він каже: ну що, ми відкриваємо цей конверт, щоб дізнатися, чи Тарас Цимбалюк таки є батьком Солохиної дитини, чи ні. І що студія, як ви думаєте, як відреагує студія?
Я думаю.
Ну, вони будуть сидіти такі.
Давай, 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 давай.
Давай, це ти, ми все бачили! А чому не зробити це в контексті проєкту «Холостяк»?
До речі, Солоха реально могла прийти на холостяк і народити прям.
Точно! Фінал. Він коли мусить вже визначати основну переможецю, і тут неочікувано відкриваються двері, дим. І Солоха з дитинкою на колясці заходить і каже: я тобі зараз дам, холостяків тут і холостячок. Бистро пішов додому дитині памперси міняти. От така.
Отака.